Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Початок нового тижня, а я все ще не знайшов пісню для понеділка. Чотири роки розробники планують підтримувати The Callisto Protocol. За цей час вони хочуть релізнути кілька доповнень, а також нові ігрові режими.
І що?
Крім того, забавка позиціонується не як окремий проєкт, а як перша частина цієї франшизи. Таку інформацію розповів ексклюзивно Марк Джеймс під час свого останнього інтерв'ю. В інтернетах ширяться плітки, начебто із таємної презентації Sony хтось злив скріншота. На тих знятках типу інформація про нові Silent Hill.
Так, ви почули все правильно.
Так, згідно цього інсайду, Konami в кооперації з Bloober Team розробляють ремейк другого Silent Hill, Silent Hill п'ять і Silent Hill Short Stories.
Дідько!
Silent Hill п'ять мала отримати літом дві тисячі двадцять першого року демоверсію, але з певних причин цього не трапилось.
Уяви собі, що могло статися щось гірше.
Продакт-дизайнер Valve Грег Кумер запевнив, що компанія й надалі хоче випускати забавки у всесвіті Half-Life та Portal.
Я не знаю, не впевнений. Але, можливо, точно не скажу.
Nickelodeon тим часом оголосили, що розробляють нову гру про черепашок ніндзів, але цього разу то буде Triple A проєкт.
А. А.
Microsoft запустили сімейний Game Pass, який можна розділити на чотирьох користувачів. Але тільки в Ірландії та Колумбії. Microsoft купили Game Awards.
Та подивіться ж ви на себе, я жартую. Ну все, розслабтеся, це жарт.
Ні, не купили, але цьогорічна церемонія відбуватиметься в їхньому театрі в Лос-Анджелесі восьмого грудня. Кампанія Фрогверсів на Кікстартері завершена. За весь її час було зібрано понад двісті п'ятдесят дві тисячі євро. Тепер лише варто дочекатися виходу гри. А дочекатися нового випуску новин не складно, бо він, напевно, буде завтра. А мотивацію для його створення мені дарують ці прекрасні люди, яких ви бачите на своїх екранах. На цім все, побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.